Що? А, 12, молодець. Боже, Діан, то можна писати нормальним почерком? Хватить економити той зошит. Ти хоч до 12 класу, типу, щоб тобі хватило.
Та це мій нормальний почерк.
Та який нормальний почерк?
Я писала дрібнішими, тепер це мій нормальний почерк.
Та як дрібнішими? Та то подивися, одне слово, в мене палець більший, ніж то слово. О, тут 11, правильно, за дрібний почерк. Ні, не пиши дрібніше.
Ось так.
Діана, ну ти що, взагалі-то тут вчителька і окуляри не поможуть оце от. Навіть. Мені тут без окулярів ніфіга не видно, а в окулярах тим більше. Бери. Треба вже вчительку поважати і інших, хто читає твої каракулі, щоб вони могли прочитати, якщо в них поганий зір.
Тато, в мене був дрібніший, я виправила на цей почерк.
Виправи ще раз.
Та це мій нормальний почерк.